Вітаю вас, тенісфани! До цього огляду мене дуже сильно цікавило одне питання. Яким чином ракетка Babolat Pure Drive за більш ніж тридцятирічну історію завжди лишається у списку абсолютних бестселерів? І після цього огляду у мене це питання відпало. Я сподіваюся, що у вас після цього огляду також не залишиться жодних питань. У ньому ми поговоримо, у чому ж секрет популярності Babolat Pure Drive, а також вирішимо, для кого спроєктована ця ракетка та кому вона найкраще підійде. Ви дивитесь канал Тенісна кухня, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, чи що ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проєкт, купивши ракетки, струни, інше топове тенісне спорядження, промотивувавши мене таким чином робити ще більше якісного, корисного контенту саме для вас. І все це ви можете зробити, написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації та можливостей робити ще більше якісного, корисного і, що найголовніше, цікавого контенту саме для вас. І таке питання до Babolat Pure Drive у мене виникало не просто так. Я ніколи не грав цими ракетками у жодному поколінні довше, ніж там десять-п'ятнадцять хвилин. Мені одразу не подобалося жорстке відчуття, і я відкидав цю ракетку, навіть не розглядав її як свою основну. Декілька разів багато моїх друзів, багато моїх спаринг-партнерів казали, що класна ракетка, easy power, дуже все просто, дуже класно, але от моя нелюбов до жорстких ракеток, вона завжди перемагала. Зараз я вирішив дати шанс і відпрацювати цією ракеткою якихось п'ять-шість годин, які я, як правило, завжди виділяю на тест однієї ракетки. І що я вам можу сказати? Я був не те, що приємно здивований, я був у захваті. Можливо, це трішечки звучить як проплачена реклама, але дійсно ракетка мене дуже-дуже сильно порадувала. По-перше, є зміни. Перша зі змін – це зниження жорсткості. Нарешті. Ракетка все одно досить жорстка, шістдесят вісім одиниць жорсткості, але в той же самий момент вона дійсно комфортніша, дійсно менш жорстка, ніж її попередниця сімдесят один, сімдесят одна одиниця жорсткості.
Які ще зміни? Баболатівці пишуть у рекомендації, ось тут, у рекомендації по зусиллю натяжіння від двадцяти одного до двадцяти п'яти кілограмів. Це також досить, скажімо так, це нове рішення. Раніше писали, здається, двадцять три двадцять шість чи двадцять три двадцять сім. Тобто вони вже радять тягнути м'якіше, тягнути комфортніше. Не хочеться зупинятися на технологіях, адже всі вони вже були використані у попередніх версіях. Не будемо зупинятися на технологіях, адже вони вже були використані у Pure Strike дві тисячі двадцять чотири, а також у серії Pure Aero дві тисячі двадцять третього року. А краще поговоримо про зовнішній вигляд. Як на мене, дуже стильний, приємний, стриманий дизайн і додано до нього фірмовий такий строкатий баболатівський стиль, почерк, скажімо так, оці літери Drive. Мені дуже-дуже сильно сподобалося, навіть більше, ніж попереднє покоління, яке я теж вважаю дуже-дуже красивим. Очікування від ракетки були з самого початку не дуже, як ви знаєте, але я вирішив дати їй шанс і я не помилився. Ракетка дуже-дуже сильно мене порадувала. Але про все це давайте поговоримо на корті. Якщо ви бачили мої перші враження від Babolat Pure Drive дві тисячі двадцять п'ять в інстаграмі, то ви вже чули спойлер про те, що ця ракетка, на мою думку, робить усі складні речі, що є в tennis, простішими. Вам тільки треба принести своє тіло, принести свої руки з ракетками, з ракеткою у потрібну точку. Що я можу сказати? Ракетка, по-перше, мене здивувала своїм комфортом. Вже потім я після тесту почитав, що вона ще й має зменшену жорсткість відносно попереднього покоління шістдесят вісім одиниць проти сімдесят однієї, і це дійсно відчувається. По-друге, хочу сказати, мені дуже пощастило з натяжкою. Вже з теніспойнта мені приїхала тестова ракетка, натягнута вдалою стороною Babolat ар пі ем Blast, ось такою синенькою. Я раніше не бачив ар пі ем Blast у синьому кольорі, тільки в чорному. А, натяжіння, яке залишилося після транспортування, після всього цього часу, що пройшов, приблизно дев'ятнадцять-двадцять кілограмів. Мені виявилося, це дуже комфортно, дуже spin-friendly, тому що невелика натяжка, вона сприяє снепбеку, е, комфортно, spin-friendly і в той же самий момент достатньо контролю, дійсно достатньо контролю для того, щоб нормально пробивати, е, з будь-яких позицій. Єдине, що я небагато пограв нею на сітці, цією ракеткою. Тим не менш, з задньої лінії, як цього і слід було очікувати, ракетка просто неймовірна. Будь-який удар справа, зліва, у неї дуже-дуже вдалий такий добре збалансований swing weight, триста сімнадцять одиниць. Тобто все, що я вважаю між триста п'ятнадцять і триста двадцять для отаких от ракеток універсальних соток, вагою триста грамів з нейтральним балансом тридцять два сантиметри.
Це прямо такий оптимальний swing weight. Мені було комфортно і справа, і зліва. Зліва на дворучному також в неї вистачає стабільності, вистачає swing weight у, щоб нормально пробивати. Так, це не мій улюблений swing weight, який наближається більше до трьохсот тридцяти, особливо під мій дворучний бекхенд, коли я хочу ним домінувати, скажімо так. Але тим не менш, тримати м'яч глибоко, е- бути стабільною, якщо прилітає на високій швидкості м'яч, ця ракетка може, і вона це все продемонструвала. Дуже-дуже додає цій ракетці стабільності її ж сам, ця сама жорсткість. Тобто в цьому плані жорсткість має величезний плюс. Це прямо відчувається. Дуже схоже на останній Ізон. Ізон також жорстка шістдесят вісім одиниць. І при невеличкому swing weight і, там у Ізон він заявлений триста п'ятнадцять, ракетка все одно веде себе дуже-дуже стабільно, тому що рама жорстка і вона легко протистоїть сильно прилітаючому м'ячу. Було досить комфортно перенаправляти м'ячі, змінювати напрямок руху з діагоналі на лінію або з лінії навпаки на діагональ. Що дуже сильно здивувало, але це, мабуть, знову ж таки заслуга струн і того, того, як їх саме натягнули. Це потенціал обертання. Ці ракетки, в принципі, не дуже заточені на обертання, на відміну від Babolat Pure Aero, якби у бренду Babolat за обертання, звісно, відповідає серія спочатку Надаля Babolat Pure Aero Rafa, зараз серія Алькараса, там Оже Альясіма, Руне, Babolat Pure Aero дві тисячі двадцять третього року. Але Babolat Pure Drive завжди вона славилася більше контролем на плоских ударах, тому що вона має більш щільний струнний малюнок в центрі ракетки. Тим не менш, за рахунок невеличкої натяжки, за рахунок зниженої жорсткості, потенціал обертання в ракетки краще. І зараз, до речі, я прочитав те ж саме і у огляді, у текстовому огляді від спеціалістів Tennis Warehouse. Вони також написали, що ракетка ем, досить spin-friendly. Мені це дуже сильно сподобалося, адже ви знаєте, що я люблю на усіх ударах обертати. Я не знаю, що вам ще розказувати про цю ракетку, тому що дійсно було дуже-дуже кайфово і просто грати все. Грати звичайні поінти, поінти, грати на рахунок. Я, я ж кажу, я небагато грав з льоту. А, мене дуже порадував слайс, ракетка жорстка, сотка, шістнадцять на дев'ятнадцять, нібито не для слайсів. Хороший контроль на слайсах, хороші відчуття, е, досить, скажімо так, інформативне відчуття в ручці, не побоюся цього слова. Так, дійсно, це не те м'яке, при-, приглушене інформативне відчуття від блейдів, наприклад, або від персептів, але, тим не менше, мені сподобалося відчувати цю ракетку, і після деякого часу, мабуть, через дві-три години, я, звикши до цього жорсткого відчуття, вже й кидав укорочені м'ячі нею. І досить добре відчував. Вони були, летіли прямо таки під сітку, і, тобто, Я мав успіх у цих укорочених ударах. Окремо хочеться розказати про подачу. Знову ж таки, все дуже просто. Е, дуже просто подати плоску, потужну подачу, тому що ракетка жорстка, стабільна, знову ж таки. При цьому невеличкий swing weight і головку розганяти до високої швидкості дуже-дуже комфортно. По-друге, обертання надати м'ячу також досить е, легко. Єдине, що я не рекомендую вас перетягувати її ближче до верхньої границі, до двадцяти п'яти. Я знаю, що люди, які грають Babolat Pure Drive, вони дуже звикли затягувати ці ракетки жорстко. двадцять шість на двадцять п'ять, двадцять п'ять на двадцять чотири. Жорсткими струнами по типу ар пі ем Blast, Solinco Hyper G і, і таких саме. Solinco е, Turbite навіть, дуже жорстка струна. Її затягували е, двадцять п'ять на двадцять чотири на ці ракетки. І казали, щось воно якось мені некомфортно. Серйозно? Найжорсткіша ракетка на ринку і ще й найжорсткіша натяжка. Ну, якби це все логічно. Крутий потенціал обертання, великий sweet spot, тому що ми маємо щільненько струни в центрі ракетки. І оці компенсуючі широкі зерна струнної поверхні по бокам від самого центру, вони саме компенсують втрату сили по віддаленню від центра до боків ракетки. Ви знаєте цю мою теорію. І таким, це не тільки моя теорія, і таким чином sweet spot теоретично збільшується. Якщо ви хочете ще сильніше збільшити собі sweet spot, додайте ваги ось сюди на три і на дев'ять годин. Додайте ваги, ракетка стане ще більш стабільна у цьому плані, не буде створюватися крутячий е, обертальний момент при попаданні на центр, на центром, вона не буде вислизати, вона не буде, не буде, е, скажімо так, прагнути вислизнути, провернутися у вашій руці, і м'яч буде летіти краще, більш контрольовано. Ось так. Дуже, дуже раджу цю ракетку е, фанатам Babolat Pure Drive дві тисячі двадцять п'ять, а також дуже раджу її абсолютно усім гравцям-любителям від початківців. Це як і Zone, як і Zone дві тисячі двадцять п'ять. Ракетка, яка може послугувати круто і профі, і любителям високого рівня. Я можу грати цією ракеткою успішно, це показав нещодавний матч, який ви зараз дивитесь. І в той самий момент ця ракетка дуже крута для навчання. Будуть версії, звичайно, Pure Drive Team вагою двісті вісімдесят п'ять грамів, Pure Drive Light двісті сімдесят грамів, ще збі-, е, оверсайз ракетки невеликою вагою. Е, кожен у цій серії знайде для себе крутий варіант. Babolat Pure Drive сто трьохсот грамова – це дуже крутий варіант ракетки для чоловіка, навіть початківця з перших днів на корті, якщо він знаходиться у класній фізичній формі.
Якщо це чоловік, який веде, скажімо так, малорухомий спосіб життя, можливо, слід звернути увагу на модель двісті вісімдесят п'ять грамів. двісті вісімдесят п'ять грамів також стане крутою ракеткою для юніорів, дівчат середнього рівня, а для дівчат-початківців версія двісті сімдесят грамів. Я думаю, що з такою класною старшою версією триста грамів молодші двісті вісімдесят п'ять, двісті сімдесят і легші ракетки не можуть бути невдалими. Ці ракетки вже через два тижні, я думаю, будуть у нас в Україні в наявності, тож вже просто зараз ви можете лишити передзамовлення і отримати ці ракетки одним з перших. Тож ви можете написати мені в Директ, ракеточки вже дуже-дуже скоро приїдуть до нас в Україну. Друзі, на цьому у мене все. Здається, я поділився максимально імпульсивно і максимально від серця своїми відчуттями, своїми враженнями про цю ракетку. Е, сподіваюся, що ви додивилися аж до цього моменту. І я дуже раджу вам спробувати її з різними варіантами струн, спробувати її з Babolat ар пі ем Blast, спробувати її з Solinco, е, можливо Hyper-G, можливо Confidential, спробувати обов'язково з струнами Restring, які ви також можете ексклюзивно придбати у нас, написавши мені в соцмережі, спробувати у гібриді обов'язково Zero поздовжно і Sync поперечно. І я думаю, що ви дуже-дуже сильно приємно будете вражені і контролем, і крутим потенціалом обертання. На цьому по ракетці у мене точно все. Знову ж таки, хочу вам нагадати, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. І ви можете купити ці ракетки або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження і таким чином підтримати мене, додати мені мотивації робити ще більше якісного, корисного контенту саме для вас. Для цього ви можете просто написати мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую, друзі. І вже традиційно не забуваємо про те, що в Україні продовжується страшна війна, Росія продовжує нищити наші міста, а Збройні сили України продовжують героїчно нас з вами захищати. Тому не втомлюємося від війни, продовжуємо допомагати, донатимо на ті збори і тим волонтерам, яким ми довіряємо. Як завжди, закликаю донатити точково своїм друзям-волонтерам, а не на великі фонди, щоб точно знати, що ваші гроші пішли на правильні цілі. До зустрічі в нових відео, бувайте і не забувайте, друзі, ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте!